Рівненські легкоатлети тренуються на стадіоні Національного університету водного господарства та природокористування. Ми тут займаємося, коли хороша погода. А коли дощ або зимою сніг, то ми йдемо тренуватися в інші місця. Або на берег Басівкутського озера, або в парку. Зал нам надають один-два рази в тиждень в спортивній школі. Ну, в залі там легкоатлетам хіба що ігрові якісь вправи. Легкоатлети краще їздять тренуватися старші в Костопіль, дехто навіть в Луцьк.
У нас за чемпіонів України, напевно, штук п'ять має бути, які вже на цьому стадіоні, ну, стадіоні тренувалися. Вигравали чисто на характері і все, бо умови прям не кажуть, що ти будеш тут щось показувати взагалі. Коли доріжка крива, дирки в резині. Проблеми з ахіловим сухожиллям, з колінами, там, мініски ух, в мене летіли. В кожного своє, але плюс-мінус щось поєднує те, що погане покриття.
У нас на всіх олімпіадах були представники Рівненщини в легкій атлетиці, крім останньої олімпіади. Колись ми тренувалися на стадіоні «Авангард».
Це і є той самий авангард, на якому ми тренувалися до закриття його на реконструкцію.
Що змінилося в порівнянні з старим стадіоном?
Ну, на старому стадіоні було шість бігових доріжок. Та трибуна була розділена на дві трибуни і були два невеличких манежа, де займалися легкоатлети. Вони були по п'ятдесят метрів. От, зараз ця трибуна з'єднана суцільна. У нас є сто сорок метрів манежу, буде сучасна стрибкова яма і можна буде проводити сто десять метрів з бар'єрами серед чоловіків.
На сьогодні манеж виглядає ось так, але після здачі він, обіцяють, буде дуже класний.
Стадіон є комунальною власністю міста. Він буде доступний для всіх охочих, хто займається спортом, любить легку атлетику, любить футбол. Легка атлетика – це так само основний пріоритетний вид спорту, який буде і має розвиватися на цьому стадіоні. Чемпіонати України, ну, я думаю, що ми можемо засіхну-, зазіхнути на якийсь юнацький чи юніорський чемпіонат Європи.
Зараз війна, і це зрозуміло, що гроші в першу чергу потрібно виділяти не на будівництво стадіону. Але в Рівному і до війни не було стадіону. І цей проект направлений саме на те, щоб показати, що міста із значно меншим бюджетом в змозі побудувати класні нові сучасні стадіони. Легкоатлетичні доріжки однозначно потрібні Рівному.